Обстеження, лікування, хірургічні втручання. В цій ветеринарній клініці добре обізнані з тим, як повернути тварину до повноцінного життя. Влітку компанію травмам та хронічним захворюванням складають зневоднення, теплові удари та перегріви, на які страждають тварини. Аномальна спека небезпечна не лише для людей, а й для домашніх улюбленців, кажуть фахівці.
Пішли дуже важкі такі випадки з тваринами, коли вони знаходяться на відкритому повітрі, на сонці, і у них трапляється перегрів, гіпертермія, і вони навіть вмирають. І це, на жаль, дуже часті випадки такі у нас трапилися. Люди, власники тварин, повинні знати, що зараз в такий період найкраще вигул собак проводити вранці з 6 до 9 і вечірній час десь після 17, після 18 години.
Мопси, пекінеси, французькі та англійські бульдоги, шпіци, боксери, вівчарки. Найважче переносять спеку собаки з коротким носом, пласкою мордою та представники довгошерстих порід. Під ризиком перегріву не лише тварини на прогулянках, а й ті, що постійно перебувають у квартирі. 12-річний сфінкс Алекс влітку може годинами проводити час на підвіконні, де отримує такий бажаний для себе ультрафіолет. Втім, через вік, а ще й нинішню спеку, такі сонячні ванни коту не подобаються.
Сейчас на улице очень жарко, он всегда высовывает язычок, ему очень плохо в квартире, он пьет водичку, часто спит. Мы стараемся в такую жару уезжать почаще на дачу. А ему на даче очень хорошо. Воздух там, кушает травку, ходит на цветочки, находит себе тенечек и отдыхает. И заходит почаще в мой домик.
Спека може викликати у тварин не тільки зневоднення, а й тепловий удар, кажуть ветеринари. Критичне підвищення температури тіла ймовірне навіть при постійному перебуванні у затінку. В жодному разі не можна залишати тварину в автомобілі, а ще кожен хатній улюбленець повинен мати доступ до прохолодної води. Якщо ж тварина отримала тепловий удар, допоможуть такі дії.
Можна обложити їх хладагентами, любі заморожені продукти, вода заморожена, треба обложити в пахову ділянку, область голови, грудей і спини. Обложити холодом. Можна собаку ні в якому разі не можна лідяною водою обливати. Кімнатна температура води, можна собаку облити або обгорнути обичну простинь, змочити її кімнатною водою води, положити в тінь десь і обмотати.
Дуже пухнастих котів у літню спеку можна підстригти, так само, як і собак. Якщо ж хвостатому спекотно, можна змочити йому водою подушечки лап та живіт. Анна – власниця чотирьох котів. Трьох із них врятувала від вулиці. Догляду за улюбленцями жінка приділяє багато часу. Зайвого клопоту додає і літня спека.
Наприклад, вчора їздили до Дніпра, Возила кішку до онколога. Дуже тяжко було в транспорті їхати. От, то в клітці льод заморожувала, обкладала так. І дуже комфортно себе почувала кошечка. А так, якщо вдома, то теж, щоб водичка була, щоб прохолодно було, бо дуже, ну, такий шерстяний в мене котик один є, то він почувається дуже добре.
Лікарі кажуть, домашні гризуни більше адаптовані до високих температур. Інша справа з птахами. Їх у спеку також варто сховати в тінь. Пернатих можна оприскувати водою з пульверизатора або поставити для них купавки. Вони дуже полюбляють водні процедури. Якщо ж ваша тваринка самотужки не може впоратись з перегрівом, лікарі радять не втрачати дорогоцінний час і звертатись до ветеринарної клініки.
Лікар, залежно від стану собаку, прийме рішення, що робити: прокапати собаку, зробити якісь препарати антигістамінні, серцеві, послухає собаку, поміряє температуру і правильно підбере терапію, яка не нашкодить вашій тварині. Незалежно, які тварини, всі можуть страждати від теплового удару.
Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.